У кожного міста є свої символи. І якщо у Нью-Йорку це статуя Свободи, в Парижі Ейфелева вежа, у Кракові Вавель, то у Дрогобичі, мабуть, це солевиварювальний завод. З солі все почалося, відбулося місто. Тому і на гербі Дрогобича маємо 9 бочок солі. В дрогобицькій блогосфері популярною є думка про те, що у випадку закриття заводу 9 бочок солі вартує замінити на 9 мафів, адже вони у більшій мірі будуть відповідати сучасному духу міста. Сьогодні сільзавод переживає не найкращі часи у своїй історії. На жаль, останні 25 років не пішли йому на користь. Розвалені, напівзруйновані дерев'яні виробничі споруди, вкрадена чи то відчужена у законний спосіб частина території заводу за попередників, знищені будівлі, які розтягли на будівельні матеріали місцеві мешканці. Попри це, підприємство працює, виробляє сіль, продає соляну ропу. Воно живе, і це добре. Важливим є і туристичний потенціал соливарні. Це ексклюзив для іноземного туриста.
Туристи, які відвідують соливарний завод, вони частково є в захваті від тої процесу, якого вони бачать, як це виварюється сіль, але частково і не в захваті, тому що не бачать, в якому стані і до якого стану допущений цей соливарний завод. І направду, якщо правильно і стратегічно підійти до цієї установи, з нею можна зробити одну з найбільших таких, скажімо, туристичних принад нашого міста, бо в Україні такого направду не збереглося. І крім того, ми знаємо, що яка давня є історія цього соливарного заводу. Ми знаємо, яка є якість цієї солі. І ми знаємо, завдяки чому місто Дрогобич розвинулося, завдяки, власне, цьому соливарному заводу. І початок звідти береться історія нашого міста. Тому я вважаю, і багато про це говорять туристи, що над ним потрібно почати працювати і робити з нього, направду, туристичну атракцію як і для дрогобичан, так і для гостей нашого міста.
Сьогодні це державне підприємство, але чи так буде й далі? Галицька варта дізналася, що зараз на рівні Києва йдеться про приватизацію цього підприємства, вивід його із сфери державної власності у приватну. Що тоді буде з цим підприємством, коли воно стане чиєюсь приватною власністю, невідомо.
Ціна питання цього сільзаводу є досить відчутна для дрогобичан, оскільки це суспільно значимий об'єкт для дрогобичан. І якщо дехто собі думає, що сільзавод це така незиблема глиба, яка ніколи нікуди не дінеться від нас, і вона є, і ми хіба чекаємо час, щоб покращити діяльність того сільзаводу якийсь, хоча б з історичної точки зору, то помиляється. Я маю дуже гіркий досвід у Дрогобичі, коли такі значимі об'єкти вже виводилися. І тому для мене є підозріло всякі рухи, які останнім часом довкола цього сільзаводу почалися. Якщо вернутися в недалеку історію, ну, то хто би міг подумати, наприклад, що колись буде На пні знищений парк Богдана Хмельницького, який був любимим місцем дрогобичан багато років і так далі. Хто би міг подумати, що буде, по суті, вкрадений стадіон? Хто би міг подумати, що парк колишній Васильєва, той, який на Трускавецький дитячий, буде переживати таку біду? Хто би міг подумати, що в кінцевому результаті парк новонароджених, який обведений в генеральному плані червоною лінією, буде забудований, по суті діла. І така сама доля, як про мене, чекає сільзавод. Якщо сільзавод не буде жорстко контролюватися громадськістю, міська влада не захоче в тому плані діяти в якийсь раціональний спосіб. Сільзавод – це, як про мене, це фішка Дрогобича. Це один з найважливіших об'єктів туристичних. Мало з дрогобичан знають, що вже половина території сільзавода вже не є комунальною власністю, вже не є власністю, будемо говорити так, сільзавода, яка перейшла в приватну власність, яка успішно продається, купується і віддається. Ну, наприклад, існує генеральний план міста Дрогобича, так, який є до абсолютного виконання любим чиновником. Чиновник довго не роздумує, він знаходить якихось там тих 100 тисяч гривень для того, щоб зробити новий генеральний план, який його задовольняє. А в новому генеральному плану ті всі межі вже є змінені, і крок за кроком це все переходить в іншу власність, на якому десь люди мають якісь там інтереси матеріальні. Мені би, чесно кажучи, не хотілося, щоб мої внуки в кінцевому результаті прийшли на повну руїну. І Дрогобич іде до того. Ми тут займаємося самозадоволенням, говорячи про те, що ми таке місто, такі ми круті, тут ми таку архітектуру маємо, ми таке все маємо. Але якщо придивитися ближче, за 26 років у Дрогобичі, крім того, що розвалено, нічого не зроблено. Ні відреставровано, нічого. От одна синагога, яка зараз і то приватним капіталом робиться. І тому ми б'ємо на сполох. Ми хочемо активізувати громаду, ми хочемо активізувати депутатський корпус, ми, по крайній мірі, хочемо, щоб ця штука, як питання сільзаводу, носило прозорий характер. Розумію, що може статися така ситуація, що той, хто приватизує сільзавод, потім буде мати право приватизувати всю цих кілька гектарів, а там гектарів, я не знаю, 7 чи 8 є, напевне, довкола сільзаводу у центрі міста, а потім просто принесе документ, який буде стверджувати, що добування ропи на території сільзаводу буде заборонено в зв'язку з тим, що його вже майже 1000 років добувають. І таким чином офіційно закрити діяльність солезаводу.
Унікальне підприємство може загинути, і ризик цьому є надзвичайно великий, бо у міф про багатого та чесного інвестора, який прийде і наведе порядок, вкладе гроші.
Ну якось важко в це повірити. Вже були інвестори на крановому, долотному та й інших підприємствах. Дуже від того сумно, що цей завод не перебуває у власності, власне, громади міста. Слушна ідея – реалізувати усі можливі законні механізми та перевести це підприємство у комунальну власність територіальної громади. Дрогобичани при адекватному керівництві, правильному розподіленні обов'язків швидше дадуть собі раду з цим підприємством, ніж хтось інший. І ми переконані, що його чекатиме успіх, бо цей завод унікальний і він символ Дрогобича. Втратимо завод, втратимо Дрогобич. До слова, у 80-х роках було розроблено проект, який передбачав облаштування туристичного комплексу, до якого входили би і церква Святого Юра, і сільзавод, і церква Воздвиження Чесного Хреста.